Пастором Лосинівської церкви. І завжди він говорив слово, яке торкалось мого дитячого серця. Коли вони співали, це по-особливому торкалось мого серця. Я таких людей, як Анатолій Михайлович, називаю заслуженими. Він служив так, що є що про нього багато сказати, і ми багато чули. Його діла, його служіння йде вслід за ним. І, а, як ми знаємо із Слова Божого, що протягом життя кожної людини, в тому числі і протягом життя і служіння нашого брата, наставника, пастора, батька, пишеться книга життя, пам'ятна книга. І всі діла, всі його справи, все його служіння, кожна розмова, особиста розмова з людьми, там вона записана. Кожне траурне служіння нам нагадує про те, що ми обмежені в часі. І цей час швидко спливає. І настане час, коли кожному з нас буде належати відлітати. Так Слово Боже говорить. Душа Анатолія Михайловича вже відлетіла. Сьогодні ми будемо прощатися з тілом. І перш за все, давайте помолимось, попросимо благословіння на це траурне служіння. Господь, знаємо, що Ти на цьому місці. Знаємо, що Ти Духом Святим зараз потішаєш серця рідних, наші серця потішаєш, церкви. Господи, просимо, Ти благослови цю завершальну частину поховального служіння і на цьому місці. Господи, і коротенькі ці свідчення, і проповідь, і наш спів нехай буде благословенним Тобою. Ми молимось про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Друзі, Слово Боже говорить наступне. Дні літ наших, у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ. Гордощі їхні, страждання і марнота, і все швидко минає, і ми відлітаємо.
Не дожив Анатолій Михайлович навіть до сімдесяти років. Він відлетів. Раніше відлетів. Але його життя було благословінням для всіх нас, для багатьох людей. І до цього місця одного йде все, що все постало із пороху і вернеться знов до пороху. І в свій час, в дитинстві, я дуже боявся похоронів, не дивлячись на те, що належав до церкви. Я думав, що якщо вже закопали, то все. Ні, не все. Слово Боже каже, що з пороху взяти до пороху і візьметься, але в останній день, коли прийде Христос, то із пороху ті померлі, вони відновляться в нових тілах, предстануть перед лицем Господа. І це не кінець. Це не кінець. Хай Бог потішить і підтримає рідних, близьких, всіх тих, хто переживає, що настане той час, коли ми в тілах, ті, хто у Христі, побачимось з Анатолієм Михайловичем. І за це належить сказати слава Богу. В свою чергу, сьогодні звертаюся ще коротенько до тих, хто ще не з Господом. На одному з кладовищ є такий надпис: «Хто наступний?» Друзі, питання часу. Хто наступний? Ще один є вислів такий «моменто морі». Це латинський вислів, що став крилатою фразою. У стародавньому Римі ця фраза звучала під час тріумфального ходу римських полководців, які поверталися з перемогою, і за спиною вони, воєначальників ставили раба, який був зобов'язаний періодично нагадувати тріумфатору, що попри свою славу той залишається смертним. Моменто морі, ця фраза означає, що пам'ятай, що ти смертний. Друзі, це особливо важливо усвідомлювати тим, хто ще не прийняв Христа як особистого Спасителя, якого проповідував Анатолій Михайлович. Пам'ятай, що ти смертний. Не дивлячись на твої статки, статус, можливості, чи ти проста людина, навіть якщо бомж, даруйте. Чи ти президент, чи будь-хто, пам'ятай, що ти смертний.
Пам'ятай, що ти потребуєш Ісуса Христа. Хай Бог благословить нас. Давайте зараз заспіваємо і потім, потім, якщо в кого є коротеньке свідчення чи а, ну, слово, пам'ятне слово щодо життя Анатолія Михайловича, ви можете підійти, сказати про це дуже коротко. І потім буде завершальна проповідь.
Там, де Христа народ мій в небі дім, дух лине до висот мій в небі дім. Там буду я співати, Ісуса прославляти, перед Його лицем мій в небі дім. Там буду я співати, Ісуса прославляти, перед Його лицем мій в небі дім.
Від родичів.
Дорогі люди, які тут зібралися, я Ларисина сестра, і Анатолія ми знаємо давно, скільки наша сестра ріднесенька в шлюбі з ним, вона була щаслива завжди. Ми Толю дуже поважали. Коли ми з'їжджалися на Роменський район на е, зустрічі з нашими батьками ще, потім сестра там залишилась, він завжди нас керував процесом, так, і молилися, і все. Як для мене, це, ну не тільки для мене, я знаю, це людина, яка володіла багатьма дарами. Він як і лікар, він теж всім нам допомагав, він як знавець англійської мови, і як людина, з якою просто цікаво поговорити. Він був дуже освічена особа. І коли Анатолій захворів, я теж старалася і лікарів знайти, і все допомогти. Ну, очевидно, він вже розумів, що є багато негарного, те, що він вже отримав за своє життя, і Бог його забрав. І ясно, що нам дуже його буде не вистачати, бо ми всі старіємо, зменшується родина, маленькі дітки, слава Богу, що народжуються. У них, у Лариси і в Толі дуже гарні дівчатка, це племінниці наші, яких я обожаю, вони теж, значить, вони навчені, вони навчені правильно, вони розумні, вони знають, вони все організували тут. Через те я теж дуже буду, мені не вистачатиме Анатолія, і я дякую всім за сьогоднішню цю процедуру, всі слова, що були сказані, вони доходили нас до душі, дуже грамотно. Дякую за тих, тим, хто співав і все. Ну, дай Бог нам життя. Анатолію вічна пам'ять.
Дякую. Дякую.